О! Усім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене такій темі, як колір. Дуже багато даної теми останнім часом в моєму інстаграмі, але там ми переважно з вами говорили про тренди, про трендові кольори 2023 року, яких насправді дуже багато, і в кожному цьому такому тренді на колір ще є декілька варіацій цього відтінку, більш теплого, більш холодного, що, в принципі, цілком виправдано з точки зору доцільності фінансової такої вигоди бренду, тому що бренд піклується про те, щоб задовільнити якомога більшу аудиторію, да, свою власну аудиторію, щоб кожен кастомер, да, кожен клієнт цього бренду міг би підібрати той відтінок, який підходить найкраще саме йому. І тому і сьогодні і я хочу з вами поговорити про те, а взагалі як підібрати з цієї варіації різних кольорів, які зараз актуальні, власне, той колір, який підійде саме вам. У моєму інстаграмі, здається, є, навіть точно є відео про кольоротипи, там я ділилась своєю думкою взагалі на рахунок цієї теорії, і знову ж таки, і там я, мабуть, говорила про те, що вона не є поганою, не є хорошою, ви просто можете нею керуватися, можете не керуватися, це залежить від того, взагалі, як вам легше сприймати інформацію, як вам взагалі легше вибудовувати власний стиль. Отже, сьогодні про те, як обирати ті кольори, які будуть вам пасувати, а не просто видавати вас людину, яка слідкує за трендами. Перш за все, скажу особисто про себе, що я рідко керуюся трендами, коли обираю якийсь колір. Скоріше за все, це буде просто колір, який мені сподобався, просто сподобався, на який я відреагувала як вау, <laughs> та, такий, який колір. І, звісно, наступний крок – це, а чи мені пасує взагалі цей колір? І третій вже крок, а чи цей колір взагалі вписується в мій гардероб, чи буде мені з чим носити цю річ, чи ні. Ну, якщо річ прям дуже вам сподобалася і колір вам дуже личить, то, скоріш за все, ви просто можете взяти річ і потім до неї добрати якісь кольори або взагалі якісь речі, яких вам, можливо, не вистачає для того, щоб цю річ носити, але ви дуже хочете її мати в своєму гардеробі, ви розумієте, що вона дуже класно відобразить ваш персональний стиль. Якщо ви бачите такий потенціал в цій речі і вам поки що немає її з чим носити, але в майбутньому, звісно ж, ви можете допридбати до неї речі, то я, звісно, теж раджу такі речі купувати, да, тому що це вклад в ваш персональний стиль. І тепер Переходимо до того, як же обирати кольори так, щоб вони вам пасували. Мабуть, найголовніше, що варто відмітити, дані поради будуть стосуватися речей, які будуть безпосередньо контактувати з вашим обличчям. Я про це неодноразово згадувала, мабуть, вже ведучи свій інстаграм і знімаючи якісь подібні відео, якщо ви слідкували, якщо ні, і ви чуєте це вперше, повторю. Найважливіші відтінки, які в цілому і вимагають ось цього аналізу і цієї такої фільтрації, чи він мені пасуватиме, чи не пасуватиме даний відтінок, це ті кольори, які будуть досить близько і безпосередньо розміщатися у вашій портретній зоні. Портретна зона – це ось то, як я зараз перед вами сиджу. Моя сорочка, це піджак, а це речі, які близько розташовані до мого обличчя, і, відповідно, вони впливатимуть на те, як моє обличчя буде проявлятися, які відтінки в моєму обличчі, які особливості мого обличчя при цьому будуть підсвічені. Так? Тому що якщо в мене, наприклад, є схильність до почервоніння шкіри, якщо я буду одягати якісь досить такі виразно насичено червоні відтінки, бордові відтінки близько до обличчя, ці почервоніння будуть також підкреслюватися. Якщо я цього не хочу, мені не варто одягати якісь насичені червоні, бордові відтінки біля шкіри. Так само, якщо в мене є схильність до блідого обличчя, да, в мене такі є жовтуваті, зеленуваті якісь підтони в шкірі обличчя, так само якісь охристі, зелені, жовті відтінки близько до обличчя розташовувати досить небезпечно, тому що вони будуть ось цю таку хворобливу трошечки таку нотку підтону підкреслювати, підсвічувати. Тому, коли ми говоримо про кольори, які личитимуть, ми говоримо про кольори тих речей, які будуть безпосередньо біля вашого обличчя і розміщатися. Усі інші речі, чим нижче вони від обличчя, тим менше вони будуть впливати на те, як саме ваше обличчя буде виглядати. Вони ніяким чином не впливають на те, чи ваші там якісь капілярки на обличчі будуть підсвічені, чи ваші синці під очима будуть якось виразніше <laughs> виглядати. Скоріш за все, ніяк ці речі на це не вплинуть. Тому ми говоримо виключно про ось Такі плечові вироби, да, це називається зазвичай, або якісь шалики, наприклад, да, вони теж дуже можуть впливати. І тепер, власне, як же ж зрозуміти, який колір вам буде пасувати і який не буде? Це, звісно, якщо раптом у вас немає можливості поміряти річ, тому що найпростіше це взяти і поміряти річ, тоді ви будете точно знати, пасує вам колір чи ні. Якщо ви, наприклад, замовляєте річ онлайн, і у вас є можливість більш-менш зрозуміти, якого відтінку річ. Завжди є невеличкий відсоток того, що на фото річ може виглядати по-іншому, тому що відтінок може передаватися з певною похибкою, на це варто зважати, але в цілому я думаю, що це не буде дуже сильно впливати. Отже, перше, на що вам варто звертати увагу, це на теплохолодність кольору, на теплохолодність саме відтінку, да, тому що колір це, наприклад, червоний, і червоний може бути як теплим, так і холодним. Навіть блакитний може бути тепліший, може бути холодніший. Тобто практично кожен колір має декілька відтінків, які будуть йти в теплоту або які будуть йти в холодний підтон. Тому, перше за все, звертайте увагу на те, чи відтінок теплий, чи відтінок холодний. І, відповідно, якщо ви маєте теплу зовнішність, ви обираєте теплий відтінок, якщо холодну, обираєте холодний відтінок. Це те, що я помічаю найчастіше, дійсно працює як в позитивну сторону, так і в негативну сторону. Але це не все. Наступне – це насиченість кольору. Насиченість в нас, що мається на увазі? Наскільки колір темний або наскільки колір світлий, да? Тому що чим більше пігменту, тим колір стає темнішим, темнішим, типу насиченим, а потім ще більш насиченим, да? Тобто темніший. Відповідно, насичений – це мається на увазі більш такий темний, глибокий колір, і менш насичений мається на увазі, що колір більш такий світлий, легкий, пастельний відтінок має. Да? Тобто це в мене, наприклад, менш насичена річ, а це максимально насичена. Отже, якщо у вас зовнішність така, знаєте, контрастна, коли у вас темне волосся, бліда шкіра, або у вас, наприклад, є контраст, наприклад, між волоссям і очима, волоссям і бровами, тобто у вас є контрастні такі риси, вам класно будуть підходити речі, власне, насичені, тому що це буде підкреслювати вашу ось таку схильну до контрасту зовнішність. Так як я це відео знімаю для дівчат, які переважно мають світлий тон шкіри, тобто світлий це такий, як і в мене, наприклад, може бути трошечки темніший, може бути світліший, то я буду рухатися в цьому напрямку. Тобто, наприклад, якщо говорити про людей з темнішою шкірою, тобто тут мені потрібні інші приклади було б наводити. Але ми говоримо про ось такий європеоїдний тип зовнішності. Просто якщо я зараз буду перераховувати усі можливі варіанти типів зовнішності і як з ними працювати, то це буде дуже-дуже довге відео. Тому воно, скоріше, дане відео буде таким досить поверхневим, але це принаймні якісь такі базові, якісь орієнтири для вас. Якщо ж ви хочете більш так індивідуальну якусь консультацію, в принципі, можете навіть написати мені в Директ, я проконсультую вас по зовнішності. Така безкоштовна буде консультація. Отже, далі, насиченість. Якщо ж у вас не дуже контрастна зовнішність, да, тобто у вас світле волосся, світлі очі, світла шкіра, вам краще тоді і обирати речі не дуже таких темних насичених відтінків, скоріше світлими, да, для того, щоб ви не приглушили свою таку нейтральну, тендітну, ніжну зовнішність. Да, тобто розуміємо, якщо є контрасти, перепади такі в обличчі зовнішності, волосся темне, світла шкіра, або навпаки темна шкіра, волосся світле, ви можете, от неправильний приклад, це про те, що я говорила, що це некоректно зараз буде. Отже, <laughs> світла шкіра, неінклюзивне в мене відео, перепрошую. Світла шкіра, темне волосся. Тоді ми обираємо насичені кольори, да? Тобто це не тільки про чорний колір, да? То може бути там насичений синій, насичений червоний, насичений зелений. Якщо зовнішність нейтральна, світле волосся, брови, світлі очі, тоді обираємо менш насичені ці відтінки. Да? Ну і відповідно до вашої теплоти. Знову ж таки, да? От ми вже окреслили ті відтінки, які вам будуть пасувати. Да? Тобто, якщо ви світла шкіра, блондинка зі світлими очима, то, наприклад, і у вас такий холодний, да, у вас такий рум'янець, такий рожевий до такого, не ось такий лососовий, да, а до скоріше так, як малина, да, ось щось ось такі відтінки, значить у вас такий холодний підтон, і у вас там не зелені очі, да, такі з теплинкою, а блакитні, такі чисті або сірі, з холодний тип зовнішності і дуже світленький. І вам тоді будуть підходити відтінки, знову ж таки, морозні, да, такі блакитний, холодний, такий як море, да, коли воно холодне, ти дивишся на нього десь здалеку, морозиво-малинове, да, там таке щось, такі відтінки. І якщо у вас, наприклад, світла шкіра, але насичене темне волосся, насичені брови, очі карі, то вам можна якось навпаки підкреслити цю таку глибину своєї зовнішності теж такими ж насиченими глибокими відтінками. Да? Тобто таки можна йти в бордовий, можна йти в темно-синій, в темно-зелений, такий ізумруд. І, знову ж таки, коригуючись тим, чи холодна у вас зовнішність, чи тепла у вас зовнішність.
Якщо потрібно якесь відео чи якийсь пост, де вам було би зручно зрозуміти, <laughs> чи яка у вас зовнішність, чи контрастна, чи не контрастна, чи тепла, чи холодна, ви можете якось мені написати, дати знати. В мене раніше це все було в марафоні, але він в мене російськомовний, і я вирішила, що я не хочу лишати цю версію російськомовну. Розумію, що багато людей знають російську, послуговуються російською, але б мені хотілося створювати все ж таки контент для тих людей, які би хотіли поступово переходити на українську, збагачувати свій словниковий запас, власне, український. І тому я дуже багато контенту, можливо, він трошечки буде повторюватися, але я вирішила, що нічого в цьому страшного немає, але я хочу дійсно створювати його для того, щоб у людей, яким потрібно розширювати свої знання і, власне, чути їх українською, була така можливість. Ось, тому що мені, наприклад, зараз часто не вистачає якоїсь інформації в робочій сфері, яка б була україномовною, тому що її дуже було багато російською, її дуже багато англійською мовою, а, власне, українською не так вже і багато. Тому будемо працювати в даному напрямку. Отже, в принципі, це основні такі два основних таких два критерії – це теплота, холодність і світлота, темнота, тобто насиченість відтінку. Це те, що вам потрібно знати, на що вам потрібно опиратися, обираючи верх, повторюю, верх вашого образу, да, тобто те, що буде контактувати з вашим обличчям. Ну, це такі основні, мабуть, моменти, на які потрібно звертати увагу, обираючи кольори. Гарної кольорової вам весни <laughs> і взагалі літа, і зими, і всіх сезонів. Не бійтеся додавати колір в ваш образ. Інколи один влучний відтіночок може зробити вам прям дуже кайфовий образ. І дуже класний настрій на весь день. <laughs> Все, па-па.